Друзі, всім привіт! Впевнена, що кожного дня у вас виникає питання, що ж такого смачненького сьогодні приготувати. Тому готуємо неймовірно смачну страву на кожен день, яка підійде як на обід, так і на вечерю. Все легко та просто. А щоб курочка вийшла ніжною, соковитою, з хрусткою скоринкою, треба її обов'язково замаринувати. А найкращий маринад – це білий йогурт Молокія, моє улюблене смачне доповнення як солоних, так і солодких страв. А зараз я покажу вам процес приготування гомілок та картоплі по-селянськи. Для приготування маринаду нам знадобиться на один кілограм курячих гомілок двісті п'ятдесят грамів густого білого йогурту Молокія жирністю три відсотки, одна чайна ложка паприки, сіль за смаком та перець чилі за бажанням. В мене вісім курячих гомілок. Їх треба промити та просушити. Я це вже зробила. Друзі, для цього маринаду обов'язково візьміть саме цей білий йогурт. До речі, використовую його майже щодня. Готую заправки для салатів, маринади, соуси, десерти, а також просто їм ложкою, тому що це смачно та корисно. Ви подивіться на його текстуру. Дуже смачний йогурт. Змішуємо йогурт, паприку, в мене, до речі, копчена паприка, сіль та за бажанням можна додати перець чилі. Перемішуємо. Маринад готовий. Обвалюємо гомілки в маринаді. Накриваємо харчовою плівкою гомілки та прибираємо в холодильник на десять-дванадцять годин, щоб вони добре промаринувалися. Для наших курячих гомілок ідеальний гарнір – це картопля по-селянськи. Для неї нам знадобиться один кілограм картоплі, одна чайна ложка паприки, одна чайна ложка сухого часнику, одна друга чайної ложки куркуми, сорок мілілітрів рослинної олії та сіль за смаком. Картоплю треба добре промити та розрізати на скибки. Варимо картоплю у підсоленій воді. Після закипання п'ять хвилин. І все, знімаємо картоплю з плити. Змішуємо олію, паприку, часник, куркуму та трохи солі. Виходить ось така запашна олія. Зливаємо воду з картоплі та обвалюємо її в ароматній олії.
Картопельку підготували.
Викладаємо курку та картоплю на деко з пергаментом. Змащую курку нашим смачним маринадом, він дасть скоринку. Ставимо деко в розігріту до ста вісімдесяти п'яти градусів духовку з конвекцією приблизно на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Кількість часу випікання буде залежати від розміру гомілок.
А поки що наша курочка запікається, нагадаю вам, не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Для цього треба натиснути на дзвіночок та поставити вподобайку. Дякую! Зазвичай до картоплі по-селянськи та гомілок я роблю йогуртовий соус. Для цього мені потрібен кріп, часник, сіль та білий густий йогурт молокія. У складі лише натуральні продукти – молоко та закваска. Соус готовий. Гомілки та картопля готові. Цього разу випікалися в мене майже сорок хвилин, тому що гомілки не маленькі. Перекладаю все на красиву тарілку та буду пригощати свою родину вечерею. Наша вечеря або смачний обід вже готові. Це дуже смачно. Друзі, обов'язково замаринуйте курочку та приготуйте таку страву для своєї родини. Чудовий смачний обід або вечеря. Друзі, дякую, що сьогодні ви були зі мною. Дякую за ваші вподобайки. Будь ласка, бережіть себе та до нових зустрічей!